Добрий день, діти! З вами я, пані Олександра.
І я, Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
"Дитячі кроки Україною".
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми дізнаємось про звичаї, історію, культуру та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у Одеську область. Марічко, скажи мені, будь ласка, ти коли-небудь з родиною була у Одесі?
Так, лише почувши слово "Одеса", моя уява малює картини найвідоміших пам'яток цього прекрасного міста. Потьомкінські сходи, оперний театр, пляж Аркадія, вулиця Дерибасівська та морвокзал.
Одещина є одним з найбільш туристичніших регіонів України. Щороку тисячі туристів відвідують Одеську область, щоб оздоровитися та помилуватися історико-архітектурними та природними пам'ятками.
Пані Олександро, давайте скоріш вирушати у Одеську область. Хочу знову побачити цей казковий сонячний край.
Нагадую, для того, щоб нам вирушити у віртуальну подорож, треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої любі мандрівники! Ну що, готові вирушати далі? Адже сьогодні нас зустрічає тепле, сонячне чорноморське узбережжя, а разом з ним Одеса мама. А ви знали, що під Одесою знаходиться велика система катакомб загальною протяжністю більше 3000 кілометрів? Ви можете уявити, це ще одне підземне місто. А чи знаєте ви, де знаходяться люди більшу частину дня, а саме одесити? А вони знаходяться на Привозі, до речі, який є одним з найстаріших ринків у Європі. Футбольний спорт в Україні бере початок саме в Одесі, тому що тут було збудовано перше футбольне поле. А якщо ви хочете подивитися шоу дільфінів та поплавати разом з ними, тоді я вас запрошую в найбільший дельфінарій в Україні, який знаходиться на пляжі Аркадія. Окрім Дня міста, одесити святкують ще таке свято, яке називається Гуморина. Саме так вони називають День сміху, який відбувається 1 квітня. І, до речі, є офіційним вихідним у одеситів. Адже недаремно Одесу називають столицею гумору. Центр Одеси, а також родзинка міста Одеський академічний театр опери та балету знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Для любителів активного спорту та активного часу проведення в Одесі щороку проводять забіг вгору Потьомкінськими сходами, де всі охочі можуть взяти участь. Ці сходи складаються із 192 сходинок і, до речі, рекордом є 22 секунди, аби піднятися з самого низу сходів до верху. Аби ще більше закохатися в Одесу маму, я пропоную вам переглянути нашу презентацію. А нас вже чекає космічна столиця України, місто Дніпро та Дніпропетровська область. До побачення, мої мандрівники! До нових зустрічей!
Одеська область одна з найколоритніших в Україні. Подорож Одеською областю можна порівняти з кількома мандрівками за кордон. Колоритна національна кухня, історичні цікавинки, море, пляжі, макові та лавандові поля і навіть містичні катакомби.
Катакомби? А що це таке?
Під містом Одеса знаходиться неймовірна мережа тунелів, яка вважається найбільшою системою катакомб в світі. Заплутаний лабіринт ходів простягається більш ніж на 2000 кілометрів під містом. Якщо всі коридори витягнути в одну лінію, то їх довжини вистачить, щоб дістатися до Парижу. А ще ходять чутки, що там схований скарб. Ну, взагалі-то в Одеській області легенд про скарби дуже багато.
Давайте зараз послухаємо цікаву історію про містичну Одещину.
Легенда про одеський корабель. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Впевнена, ви чули про неймовірний одеський колорит. Одещина відома не лише своєю теплотою та сонячністю, а й надзвичайно багатою історією. Найцікавіші міфи та легенди про Одеську область, звісно ж, пов'язані зі скарбами та відчайдушними капітанами. У кожному місті обов'язково є свої легенди про заховані скарби, а в Одесі таких легенд чимало. За однією з них у підземеллі одеських катакомб один морський капітан сховав цілий статок – корабель, виготовлений з чистого золота. Цей дорогоцінний дар він отримав за те, що брав участь у порятунку людей з «Титаніка». Золоту копію загиблого лайнера капітан чомусь сховав у катакомбах, десь на фонтані, в одному з районів Одеси. Потім він чи то зник, чи то просто забув про неї, але копія нібито так і знаходиться десь у лабіринтах катакомб. Азартні одесити неодноразово намагалися знайти скарб, але завжди потерпали від невдачі. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
В Одеській області знаходиться дуже красиве місто Чорноморськ, яке знаходиться на узбережжі Чорного моря у 20 кілометрах від Одеси. Воно є одним з найвідоміших портових та курортних міст України. А ще пляжі Чорноморська визначено блакитним прапором.
Цікаво, а що означає блакитний прапор?
Відзнака «Блакитний прапор» означає, що пляж відповідає світовим екологічним стандартам. Вода на березі Чорноморська така чиста та прозора, що там кожен день можна побачити веселих та грайливих дельфінів.
Обожнюю дельфінів, дивовижні створіння.
Пропоную сьогодні на згадку створити дивовижно красиву аплікацію «Чорноморський дельфін».
Доброго дня, діти! Вітаю вас у рубриці «Творча майстерня». Тема сьогоднішнього заняття – Чорноморський дельфін. Аплікація.
Декілька цікавих фактів про дельфінів. Діти, як ви думаєте, дельфіни відносяться до класу риб чи ссавців? Більшість з вас швидше за все вирішить, що раз він живе у воді, то значить відноситься до риб. Але я вас розчарую, дельфін – ссавець. Дельфіни володіють всіма ознаками ссавців, а саме вони вигодовують своїх дитинчат молоком, вони теплокровні та мають шерсть. Так, так, саме шерсть. Новонароджені дельфіни мають слабко виражений волосяний покрив. У міру дорослішання він рідшає, а незабаром зовсім зникає.
Для дивовижної аплікації нам знадобляться
Аркушу білого та блакитного паперу, блакитна фарба, тарілочка, клей ПВА, вода, ножиці, пензлики, олівець. Беремо аркуш паперу та складаємо його ось так вдвоє. Це буде стійка нашої роботи. Щоб намалювати дельфіна, ми обмальовуємо тарілку і починаємо малювати нашого дельфіна.
Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Дельфіни живуть парами, тому ми вирізали два дельфіни. Діти, скажіть, будь ласка, чого не вистачає нашим дельфінам? Правильно, плавників та хвоста. Складаємо папір і будемо малювати плавники та хвіст. Та вирізаємо їх ножицями. Починаємо клеїти деталі роботи. Тепер будемо клеїти дельфінів на нашу основу. А що ще не вистачає нашим дельфінам? Правильно, очей. Щоб вирізати очі, беремо за еталон монету в 10 копійок.
Подивіться, яка чудова аплікація у нас вийшла. Два чорноморських дельфіни пливуть у глибоке-глибоке море. На сьогодні наше заняття завершено. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!
Одеса є столицею хорошого настрою. Щороку 1 квітня тут проходить фестиваль гумору та сатири «Гуморина».
Оце так, яке цікаве свято.
Символом гуморини є клоун. Цього дня на вулицях Одеси можна побачити карнавальну ходу яскравих та веселих жартівників. Пропоную зараз максимально підняти один одному настрій та вивчити веселу запальну руханку з нашими друзями одеськими клоунами.
Запалюйте разом з нами.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Three times you can bite me. Three times you can bite me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Én vagyok a gumi Maci, gyere már, gyere velem. Gyere, táncolj már hát élet, tep, tep, pop. Én vagyok a gumi comi, cici, bani, the mambo, Csoda, na gyere már, és táncolj party pop. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, oh, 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 oh. Ba-do-dee-da-dee-dee-dee, ba-dee-do-dee-dum, gummy bear. Oh, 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 oh. Dee-do-dee-dum, dum, dee-do-dee, gummy bear, party pop. Three times you can hide me. Three times you can hide me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Body pop. Body pop. Body pop. Body pop.
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, звісно, я так багато цікавого дізналась про Одеську область.
Малята, сподіваюсь, вам теж було дуже цікаво, але час повертатися додому. Нагадую, що для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
Дякую, друзі, вам за увагу. До побачення!
До наступної зустрічі. Бувайте, малята. До побачення.